У місті Володимир в останню земну дорогу провели полеглого героя Руслана Барщевського. Захисник поліг 3 жовтня, захищаючи країну на Сумщині. Воїн був кадровим військовим, який ще з 2014 року став на захист України. Пройшов найзапекліші бої у різних точках фронту. Невимовною втрата стала для батьків героя, бо ж 8 вересня на Донеччині поліг їх старший син. Прощалися з Русланом Барщевським у церкві Василя Великого. Свій останній спочинок 45-річний захисник знайшов у рідному селі Шистів. Сьогодні, 11 жовтня, ковельчани прощалися з героєм Михайлом Гарбузом. Довгих півтора роки військовослужбовець вважався зниклим безвісти. На жаль, нитка надії обірвалася. Воїн поліг 21 квітня минулого року поблизу населеного пункту Очеретине на Донеччині. До собору Благовіщення Пресвятої Богородиці зійшлося чимало людей, аби віддати Михайлу останню шану та подякувати за його подвиг. Останній спочинок захисник знайшов на алеї героїв міського кладовища. На Волині попрощалися з молодим героєм Ігорем Новицьким. 22-річний захисник став на захист батьківщини з початком повномасштабного вторгнення. Тоді хлопцеві виповнилося лише 18 років. Воїн завжди мужньо йшов у бій, залишаючись вірним військовій присязі. На жаль, жорстока війна обірвала життя героя 3 травня цього року на Куп'янському напрямку, за 2 тижні до його дня народження. Попрощатися з Ігорем Новицьким прийшло понад сотню людей, серед яких згорьована родина, близькі друзі та представники влади. Свій останній спочинок герой віднайшов на алеї героїв Федорівського кладовища поруч з могилами своїх побратимів. Потрійне ДТП на проспекті Відродження. Керманич автомобіля «Фольксваген» перестроювався в іншу смугу, не переконавшись у безпечності маневру. «Сітроен», який рухався у попутному напрямку, був змушений різко загальмувати. Водій «Опель», що рухався позаду, також екстрено загальмував. Однак уникнути зіткнення не вдалося. На щастя, в автотрощі ніхто, окрім автівок, не постраждав. А от на винуватця патрульні склали відповідний адмінпротокол.
У Рожищенській громаді рибпатруль викрив порушника, який завдав рибному господарству збитків більше, ніж на 60 тисяч гривень. Під час рейду на заплаві річки Стир в урочищі Чебені інспектори застали чоловіка, який із гумового човна ловив рибу за допомогою заборонених сіток. У його улові було понад три десятки риб різних видів. Серед них сом, лящ, плотва, краснопірка та окунь. Незаконні снасті й човен вилучили, а сам чоловік сплатив 17 тисяч гривень штрафу.
У Луцьку відзначили 20-річчя громадської організації батьків дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку. Урочисте святкування відбулося у стінах облмуздрамтеатру. Завітало на свято чимало гостей – волонтери, очільники благодійних організацій, небайдужі мешканці громади та представники влади. 20 років шаленої праці, перемог та нових досягнень, розповідає голова правління Олена Мельник.
Це такий осінній день, 20 років тому, декілька мам зібралися і вирішили, що ми будемо йти разом шляхом, щоб допомагати нашим дітям. А в той час це був такий дійсно важкий початок, розгубленість, шок. Ось і 20 років пройдено, сьогодні підбиваємо підсумки, сьогодні показуємо таланти наших дітей, творчість їх.
Усі як одна велика родина, каже одна із учасниць організації. Пані Неля разом із донькою долучилася до організації понад 7 років тому. Каже, це саме те місце, де діти розкриваються у тих чи інших сферах. Танці, малювання, театр – те, що полюбляють найбільше.
Ми свою організацію називаємо другою своєю сім'єю, такою великою, сонячною, світлою, теплою родиною. Того, що дійсно це наша друга родина. Це місце, де завжди затишно, де тепло, де багато посмішок, де ти знайдеш постійну підтримку, де ти знайдеш розуміння. Я зі своєю донькою не так давно долучилась до організації, але навіть за той період, хоча я так кажу недавно, а це вже близько 7 років, просто вони промайнули як одна мить. Дуже насичене життя в організації, ну просто вирує. Діти настільки креативні, діти настільки різноманітні, вони з радістю підхоплюють будь-яку ініціативу. Вони дуже хочуть себе проявити, особливо в творчості, малювати, в театрі, спів, ну, це просто для них спорт.
Сьогодні діти підготували для гостей різноманітну цікаву програму. Родзинкою свята стала вистава «Кольорова палітра» спільно з акторами театральної студії. Підтримати дітей зібрався повний зал глядачів.
Ми безмежно щасливі і радіємо, що маємо велику кількість гостей та друзів, які сьогодні завітали до нас для того, щоб підтримати наших особливих сонячних дітей. Велика кількість друзів будуть дарувати свою творчість, але і наші випускники, і наші вихованці громадської організації теж будуть і виступати, і танцювати, і театр показувати. Вони дуже готувалися і безмежно щасливі, що така велика кількість гостей до нас завітала.
Підтримати організацію завітали і представники міської та обласної влади. Міський голова Луцька Ігор Поліщук розповів про уже багаторічну співпрацю з громадською організацією.
Сьогодні ми відзначаємо 20 років громадської організації, яка опікується дітками з синдромом Дауна. Нас пов'язує багаторічна співпраця, багаторічна дружба, багаторічна спільна реалізація проєктів, які направлені на допомогу діткам, які мають синдром Дауна, В попередні роки було дуже багато проєктів. Це і поїздка на море, і різноманітні екскурсії, і багато-багато іншого, і приміщення ми надали для того, щоб громадська організація мала там можливість, тому що доволі багато дітей, багато дорослих. Особливо хочеться відзначити те, що і дорослі, які знаходяться в цій організації, батьки діток, і самі дітки з синдромом Дауна дуже активно долучаються до допомоги Збройним силам України. Сьогодні ми теж прийшли не з пустими руками, ми подаруємо сертифікат на поїздку в аквапарк «Пляж» в місто Львів для діток, на 50 діток із забезпеченням транспортом. Тому я думаю, що це буде гарним таким подарунком до 20-річчя організації.
20 років – це великий період часу, через який пройшла громадська організація, через різні випробування. Але найважливіше, найбільш цінне – те, що вони не здалися, вони не опустили руки і вони продовжують сьогодні підтримувати і опікуватися такими дітками. Я щиро хочу їм ще побажати міцного здоров'я, невичерпної енергії. Я хочу побажати, щоб вони завжди мали як місце сили, так і нові якісь цікаві ідеї, де вони надихалися б новими силами, черпали б енергію і продовжували б віддавати все те, що вони сьогодні роблять для наших сонячних дітей.
Першим творчим номером на сцені став танець від вихованців громадської організації «Даун-синдром» у спільному виконанні із зразковим ансамблем «Гармонія». Під час заходу також тривав збір коштів на підтримку Збройних сил України. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. На Волині грибний сезон у самому розпалі. Соцмережі рясніють світлинами боровиків, маслюків та інших дарів лісу. Не менше їх і на ринкових прилавках. Люди ж поділилися на два табори – любителі тихого полювання та ті, хто надає перевагу лише посмакувати дарами осені. Грибники розповідають, цьогоріч урожай вдалий.
Я збирав польські гриби. Найчастіше вони в траві трапляються, під йолочками. Як де? Як в якому лісі.
Як наразі ситуація з грибами на Волині?
Ну, може бути. Трошки є.
Діляться й секретами, як правильно збирати гриби. Пані Надія розповідає, свого часу цього діла навчив її батько, тож ходила до лісу часто.
Тут збирала і любила збирати. І знала, як збирати, бачила, ну, як розрізнити там. Присідала і дивилася, бо батько так учив. Каже, якщо гриб піднятий, отак він піднятий доверху вже, бо як дуже там в землі, то його не дуже видно на листі. А якщо він вже піднятий, то каже, дивися, там видно білий як же ж, корінь.
Ось пан Сергій. На його прилавку сьогодні красуються маслюки, зонтики та чимало інших видів, які уже встигли розкупити. Чоловік розповідає, цьогоріч вдалося зібрати чимало.
Гриби я збираю в Ковельському районі. От.
Ці парасольки ростуть там, де є багато органічної маси. От. Ну, у нас конкретно це на басейні, там, де скошена трава, і там вони ростуть найбільше. Інші гриби, були в мене сьогодні білі гриби, були в мене сьогодні сироїжки, були підберезники, були ріжки і зелениці навіть були. Ну і маслюки ще зараз є.
Хтось уже встиг потішитися грибному сезону, а хтось лише збирається на тихе полювання. Леся та Богдан, до прикладу, уже планують поїздку до найближчого лісу. Кажуть, сподіваються на повні кошики.
Звичайно, найбільше хочеться збирати тільки білі гриби.
Білі. Але я дуже люблю польські гриби.
Ще не були, плануємо їхати в суботу з компанією друзів, такого віку, як ми.
В суботу, не сьогодні, через тиждень.
Знаємо, як відрізнити погане від доброго.
В поганому там рифльона така полосочка є знизу.
Знизу зазвичай. Ну, гриби я чув, що з них зазвичай не засвоюються, так що з них толку мало, але посмакувати можна.
Поряд з тим не слід забувати, з початком радісного сезону зростає й ризик отруєння. Бо ж чимало грибів між собою схожі та варто пильно продивлятися, які кладете у кошик. Цьогоріч на Волині вже зафіксовано перший випадок отруєння. У лікарню потрапив 10-річний мешканець Володимирського району, якому стало зле після вживання дикорослих підсушених грибів. Варто пам'ятати, гриби – досить важка їжа, тому не можна зловживати. Вагітним, жінкам, які годують грудьми, людям старшого віку їх їсти не рекомендується, а дітям до 12 років взагалі не треба. Якщо ж раптом ви відчули симптоми отруєння, варто негайно звернутися до медиків. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У п'ятницю торговий центр «Луцьк» звучав по-особливому – мелодійно, ритмічно і натхненно. У рамках галереї вітань разом із радіо Аверс відзначали День музики. День, коли кожна нота створює настрій, кожна пісня викликає спогади, а кожен голос лунає щиро та від душі. Відвідувачі ділились улюбленими композиціями, співали та згадували, як музика супроводжує їх у найважливіші моменти життя. Бо музика не просто звуки, це емоції, спогади і навіть трохи магії, що об'єднує серця.
Я більше всього полюбляю хайперпоп, електро, так, електро. Ну, більш яскравих представників може бути Clover, Revzix і TX2. Також можна налаштовувати себе на інші настрої. Тобто ви прокинулись сумним, не обов'язково підбирати щось сумне. Можна обрати щось веселе, щоб якось так підналаштуватися під більш веселу енергетику.
Мені подобається, надзвичайно подобається українська музика і навіть імпровізую під українську. А якщо говорити про інші країни,
Саме схід.
Напевно, Єгипет.
Єгипетський.
Єгипет і під дарбуку, поєднуючи з акордіоном та з іншими музичними інструментами.
Яка музика вам подобається найбільше? Ну, який жанр?
Рок, фонк, треш, метал, ну таке щось.
Слухаєте?
Найчастіше це група Nirvana, Smell Like Teen Spirit і Кіно.
Угу, по класиці любите?
Да. І група Кіно, ну, група крові і пачка сигарет.
А, тобто
І вже наступної п'ятниці з 16 до 18 години запрошуємо вас на перший поверх універмагу Луцьк. Прямий ефір радіо Аверс, де будемо говорити про здорове харчування та усе, що допомагає почуватися добре і виглядати чудово.